Зберегти споконвічні народні традиції. Культуру, українську душу не знищити нікому.
Одягнули вишиванки і влаштували флешмоб. А вже через декілька років є засновниця свята вишиванки Леся Воронюк.
Над хатою гніздо звели лелеки, брала до рук клубочки кольорові і вишивала ними свої сни, як мамин оберіг. Я передам її своїй дитині, щоб зберігавсь, продовжувався рід.
Вишивала мама синіми нитками, зацвіли волошки буйно між житами. Узяла матуся червоненьку нитку, запалали маки у пшениці влітку.
Нагаптувала росяні мережки, щоб не заростали у дитинство стежки.
Тож схилімо голови у хвилині молитви в пам'ять усіх українців, хто загинув у цій страшній війні.
Дякую вам. Можна я вас обніму? Дівчатка. Слава Україні! Слава героям! Смерть ворогам!
Вишивальних швів, які базуються на 20 техніках.
Одягни вишиванку, Україно моя, іде на свято вся сім'я, вишиванці каштан і акація.